Компанія Jeep дев'ятнадцятого листопада нарешті вивела на сцену свій новий позашляховик Recon. Взагалі, сама історія моделі тягнеться ще з вересня двадцять другого року, коли Jeep, який входить до складу компанії Stellantis, вперше показав прототип цього пригодницького авто. Тоді в компанії досить сміливо заявили, машина буде виключно електричною. Логіка була простою – зробити зеленішу альтернативу рамному Wrangler, не відмовляючись від фірмового характеру марки. З того часу настрій на світовому ринку електромобілів помітно охолонув. Багато брендів, включаючи Stellantis, переглянули свої очікування і стали обережнішими. Але обіцянок з приводу Recon у Jeep міняти не стали. Якщо вже пообіцяли електротягу, значить доведуть до кінця. І ось дебют. Електричний Recon відразу чіпляє погляд ретро-модерновою стилістикою. У дизайні легко читається натхнення Wrangler, але у свіжішому та акуратнішому виконанні. Це повністю електричний середньорозмірний позашляховик із повним приводом та набором фішок для любителів справжнього офроуду. Складний дах з електроприводом, двері, що швидко знімаються – все як потрібно, щоб відчути себе ближче до природи. По суті, в класі із конкурентів такими можливостями може похвалитися тільки Ford Bronco. У Jeep кажуть, що Recon створювався як перший по-справжньому позашляховий електромобіль марки, який не тільки розганяється як спорткар, але й здатний робити класичні речі джипа, дертися по камінням, штурмувати броди і не пасувати перед пересіченою місцевістю. І саме цим він цікавий. Спробою довести, що сучасний електрокар – це не просто про економію та тишу, а про справжні пригоди, але вже в новій електричній реальності. Новий електричний Jeep Recon, незважаючи на схожий позашляховий формат, зовсім не збирається заміняти класичний Wrangler, швидше він стає його сучасним напарником. Зовні Recon дотримується тих же перевірених часом пропорцій – кутастий кузов, короткі звиси та висока посадка. Але деякі деталі отримали сучасну інтерпретацію. Знайому решітку радіатора з сімома сегментами замінили світлодіодною імітацією, а справжній повітрозабірник переїхав нижче до бампера. Світлодіодні фари тепер обрамлені уподібними денними ходовими вогнями.
Передній бампер помітно виступає вперед і несе на собі два червоні буксирувальні гаки та одночасно захищає світлотехніку і все обладнання, заховане за ним. Ззаду майже класичний набір: світлодіодні ліхтарі, розпашні двері багажника і повноцінна запаска, як і належить справжньому позашляховику. Як і Wrangler, він отримав швидкознімні двері та заднє скління для тих, хто любить максимально відкритий простір навколо. Стандартний двосекційний люк йде в базі, а для тих, кому хочеться більше свободи, Jeep пропонує м'яку секцію даху з електроприводом. Першою на ринок виходить всюдихідна версія Jeep Recon Moab. Зовні вона відразу виділяється – чорний декор, посилені пороги та спеціальні шильдики на кузові. На ній стоять тридцятитрьохдюймові колеса із всюдихідними шинами, а дорожній просвіт досягає двохсот тридцяти дев'яти міліметрів. Завдяки цим характеристикам електромобіль з колісною базою дві тисячі вісімсот сімдесят міліметрів має непогану геометричну прохідність. Кут в'їзду тридцять чотири градуси, з'їзду тридцять чотири з половиною, рампи двадцять три з половиною. Довжина Recon чотири тисячі дев'ятсот одинадцять міліметрів, що на сто двадцять міліметрів більше, ніж у чотиридверного Wrangler, але колісна база коротша на сто п'ятдесят міліметрів. Інші технічні деталі виробник поки не розкриває. При цьому Jeep зазначає, що Recon зможе тягнути причіп масою до тисячі шестисот кілограмів. Хоча Recon позиціонується як електрична альтернатива рамному Wrangler, насправді він побудований не на рамі, а на модульній платформі ес ті ел ей Large, тієї ж, що у і Jeep Wagoneer S. Стандартно у нього двомоторний повний привід, причому передній мотор можна механічно відключити, щоб економити енергію. Кожен двигун видає по триста сорок сил, у сумі система розвиває шістсот п'ятдесят сил і миттєвий крутний момент вісімсот сорок ньютон-метр. Розгін до ста кілометрів на годину займає три і сім секунд, а максимальна швидкість – сто вісімдесят кілометрів на годину. Jeep зазначає, що педаль акселератора налаштована так, щоб керувати цим потужним крутним моментом і давати контрольовану і точну поведінку на бездоріжжі. Для більшої прохідності версія Moab отримала задню трансмісію з передавальним числом головної передачі п'ятнадцять до одного. По суті, це як понижаюча передача, яка додає крутного моменту на низьких швидкостях при подоланні каменів або крутих підйомів. Позашляхові можливості посилюються електронним блокуванням диференціала. Будь-яке із задніх коліс, яке має зчеплення із землею, отримує повний крутний момент, навіть якщо одне колесо зависло або опинилося на рихлій поверхні. Є ще система Speed Control, свого роду круїз-контроль для бездоріжжя.
Вона працює як поєднання системи допомоги при спуску з гори та гальмування двигуном. Тому водій може зосередитися на кермовому керуванні, в той час як електромотори підтримують задану швидкість на крутих схилах за допомогою рекуперативного гальмування. Усього передбачено п'ять режимів руху – каміння, спорт, сніг, пісок та автоматичний. чотирьохсотвольтова батарея ємністю сто з половиною кіловат-годин забезпечує до чотирьохсот двох кілометрів за циклом І Пі Ей. Зарядка з двадцяти до вісімдесяти відсотків на станції постійного струму займає двадцять вісім хвилин, а за десять хвилин можна отримати приблизно сто шістдесят кілометрів ходу. Батарею захищають сталеві листи по всій площині днища, а елементи підвіски посилені, щоб справлятися з великим крутним моментом. У конструкції використана незалежна підвіска. Спереду коротковажелева, ззаду багатоважелева конструкція. Такий підхід робить Recon значно комфортнішим на трасі, ніж Wrangler із його класичними суцільними осями. У салоні Recon стоїть цифрова панель приладів з дванадцяти і трьохдюймовим дисплеєм прямо під козирком, а медіасистема Uconnect п'ять отримала чотирнадцяти з половиною дюймовий екран. Вже в базі встановлено преміальну аудіосистему Alpine, але динаміки розташовані не в дверних панелях, а під сидіннями. На дворівневому центральному тунелі є майданчик для бездротової зарядки, підстаканники та селектор вибору режимів руху. Кнопок майже немає, все управління перевели на цифрову площину. Для позашляхового настрою в інтер'єрі використані кутасті форми панелі та керма, масивний поручень для переднього пасажира та зносостійкі матеріали оздоблення, виготовлені в основному з перероблених матеріалів. Оббивка салону, штучна шкіра, підігрів передніх сидінь йде в базі у версії Moab, а ось вентиляція крісел та цифрове дзеркало заднього виду доступні як опції. Ззаду все стандартно. Другий ряд складається у пропорції шістдесят на сорок, а підігрів крісел можна додати через пакет «Комфорт». Основний багажник пропонує вісімсот п'ятдесят літрів простору, а зі складеними сидіннями другого ряду – тисяча вісімсот шістдесят шість літрів. Оскільки під капотом немає звичного Д В З, спереду також є додатковий відсік на вісімдесят п'ять літрів. Випуск Jeep Recon стартує на заводі в Мексиці вже на початку наступного року. Спочатку його можна буде купити у США та Канаді, а ближче до кінця року автомобіль вийде і на світовий ринок. Базова версія Moab оцінена у шістдесят п'ять тисяч доларів.
Пізніше, швидше за все, з'являться і доступніші модифікації та версії з менш потужними моторами. Але тут є нюанс. Попит на електромобілі в Америці помітно сповільнився. Багато автовиробників вже згортають плани випуску електричних позашляховиків, а перший електромобіль Jeep для американського ринку Wagoneer S стартував далеко не так вдало, як очікувалося. І ось виникає логічне питання: наскільки успішним буде запуск дорогого електрокара за шістдесят п'ять тисяч доларів, коли покупці, як і раніше, обережні з великими електричними кросоверами-позашляховиками. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто, тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.